Став босими ногами, бігав по лікарні, мене Бог зцілив, кричав. Всі лікарі повибігали і кажуть: «Як це сталося?» Ну, розумієш? Це взагалі, це просто був все, Тернопіль гудів.
Це була демо-версія.
Да.
Вообще-то.
Зламаний хребет.
Демо, типа,
коротенько. Що нас чекає, що нас чекає? І я в шоці, я якби знав, що в нього зламаний хребет, я б ніколи не молився.
Чого?
Я ж не знав. Я кажу: «Бог вас може зцілити». Він: «Та моліться». Мужик, я кажу: «Що не могли робити? Ти нічого не міг?» Кажу: «Сідай». Він сідає, сльози пішли. Той починає хреститися, хто до нього прийшов, всі плачуть, його дочка плаче, той хреститься, а я не знаю, що твориться. Він, я кажу: «Що ще не могли? Вставайте во ім'я Ісуса». Той стає зламаним хребтом, босий, відкриває двері, біжить, там Богородиця, падає: «Бог мене зцілив, Бог мене зцілив». Всі лікарі: «Що сталося? Як він бігає? Що сталося?» На нас показують, лікарі нас так обступили, всі люди обступили. Та то якісь апостоли. І ми поняли, що треба тікати, коротше, бо нас зараз вже, нас не хотіли на руки брати, розумієш?
Як апостола Павла.
Так, так. І я хопа і втік. І слухай, що пару днів приходить, стук в двері, тут стоїть той чоловік з Біблією. «Я вас знайшов». Представляєш? Він пішов купляти Біблію в християнський магазин, а той сидяга каже: «Та я його знаю. Він живе там-то, там-то».
Алілуя.
Таке свідчення, серйозно.